Вітаємо мешканці Звягельської територіальної громади. До вашої уваги звіт роботи за дві тисячі двадцять третій рік Новоград-Волинської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України. В дві тисячі двадцять третьому році на базі міськрайонної організації Українського Червоного Хреста функціонували такі напрямки роботи, як банк одягу. За дві тисячі двадцять третій рік до безкоштовного банку одягу звернулося одна тисяча двісті шістдесят дев'ять бенефіціарів, котрі отримали двадцять вісім тисяч триста сімдесят шість речей, чотири дитячих візочки, шість ролаторів та тисячу п'ятсот іграшок. Другим напрямком роботи нашої організації – безкоштовний пункт прокату реабілітаційного обладнання. Пунктом прокату реабілітаційного обладнання скористалися в дві тисячі двадцять третьому році сто сімдесят дев'ять бенефіціарів. Було заключено сто дев'яносто сім договорів оренду реабілітаційного обладнання. Третім дуже важливим напрямком, е, діяльності нашої організації є гуманітарна допомога. Гуманітарна допомога у вигляді продуктів харчування, засобів гігієни, посудів, рушників, постільної білизни, ковдр, матраців, дитячого харчування, дорослих та дитячих підгузків надавалася внутрішньо переміщеним особам, людям з інвалідністю першої групи, сім'ям загиблих та безвісті зниклих захисників України, багатодітним родинам. Загалом сума наданої гуманітарної допомоги для вразливих категорій населення міста та району склала близько чотирьох з половиною мільйонів гривень. Д-, по гуманітарну допомогу від Українського Червоного Хреста звернулися та отримали сім тисяч двісті сорок два жителі нашого району. Що стосується напрямку догляд вдома, під опікою наших чотирьох соціальних працівників в дві тисячі двадцять третьому році знаходилось сорок два бенефіціара. Це одинокі або умовно одинокі люди, котрі за станом здоров'я потребують сторонньої допомоги та підтримки в отриманні таких послуг, як доставка продуктів харчування, підтримка чистоти в оселях, дотримання гігієни, отримання медичної та соціальної допомоги тощо. П'ятим напрямком діяльності нашої організації є мінна небезпека. Два волонтера нашої організації в дві тисячі двадцять третьому році стали інструкторами по мінній небезпеці. Інформацію про мінну небезпеку отримало дев'ятсот п'ятдесят два бенефіціара, жителі міста та району. Наші волонтери працюють по навчальних закладах міста та району. Шостим напрямком діяльності нашої організації є гуманістична освіта. Два волонтера нашої організації стали тренерками з Life Skills та Sprints. Це ініціативи, котрі допомагають молоді взаємодіяти з собою, взаємодіяти разом та в суспільстві. Дають можливість змінювати свої громади шляхом написання невеликих соціальних ініціатив.
Волонтери проводять інформаційні сесії для молоді нашої громади та району. Сьомим напрямком діяльності організації є перша допомога. В дві тисячі двадцять третьому році інструктором Червоного Хреста в Звягелі та Звягельському районі проведено чотирнадцять шестигодинних тренінгів навчання населення навичкам першої допомоги та шістнадцять майстер-класів для школярів та студентів навчальних закладів. Восьмим напрямком роботи є апсайклінг – вторинне використання речей, бувших вжитку, в предмети мистецтва, побутові вироби, аксесуари. Це зменшить шкору, завдання шкоди екології нашої планети. Дев'ятим напрямком роботи є донорство крові. На постійній основі волонтери нашої організації проводять інформаційні розмови з жителями міста та залучаємо жителів громади до донорства крові. Дуже важливим напрямком роботи нашої організації є розвиток волонтерства. Проводиться активна робота залучення молоді до волонтерського руху Червоного Хреста. На сьогоднішній день до нашої організації приєдналось двадцять п'ять волонтерів. Щиро дякуємо Звягельській міській раді та депутатському корпусу за підтримку статутної діяльності Звягельського Червоного Хреста. Щиро вдячні волонтерам, благодійникам та усім небайдужим жителям міста за підтримку та допомогу. Зичимо в кожну родину перемоги, миру, добра, здоров'я та достатку. Творімо милосердя разом.